Верховино, світку ти наш. Під такою назвою заслужений академічний закарпатський народний хор презентував концерт, присвячений сто десятиріччю від дня народження композитора Дезидерія Задора. Музичний вечір організували в обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая.
Дезидерій Задор мав безпосереднє відношення і до закарпатського хору. Коли помер наш перший керівник Петро Петрович Милославський у п'ятдесят четвертому році, дванадцятого квітня, він став тимчасово на чолі нашого колективу. І тоді зразу було створено дуже багато прекрасних ем, пісень для нашого колективу. І візитка «Верховино, світку ти наш» на вірші Стояновича, і е, в'язанка закарпатських народних пісень, і «Через поле широке покладу, покладу», і солоспіви, і дуже багато прекрасних е, хорових творів, і вокальних творів, якраз які зараз є фактично в Золотому фонді. Музика Дезидерія Євгеновича Задора є геніальна музика. Він був прекрасним, чудовим композитором, неперевершеним інструменталістом і хоровиком. Він був прекрасним піаністом, віртуозним, органістом, він був фольклористом, музикознавцем. Фактично він заснував музичне училище, теперішній музичний коледж імені Дезидерія Задора.
Дезидерій Задор разом із композитором Іштваном Мартоном є фундаторами Закарпатської композиторської школи. Дезидерій Задор викладав в Угорщині, Чехословаччині та Україні. Він долучився до створення різних музичних колективів на Закарпатті, підтримував музикантів та митців. Творчість композитора – неоціненний вклад у музичну культуру України та Європи ХХ століття, кажуть фахівці.
Задор – музикант-універсал, вихований на кращих зразках музичних культур різних народів і різних шкіл.
Він творчо синтезував ці надбання в своєму творчості і є яскравою музичною емблемою Закарпаття.
У програмі концерту прозвучали відомі хорові композиції Дезидерія Задора, вокальна та інструментальна музика, в тому числі й твори, знайдені в архіві композитора, які раніше не виконувалися.
Це композитор, без якого історія нашого колективу була би, напевно, неможлива і була би неповною. Так що сто десять років – це дуже гарна дата. Ми не можемо пройти осторонь, тим більше, що у нас справді і музичний коледж носить його ім'я, і є Закарпатська премія імені Задора. Тобто це ім'я, яким ми пишаємося. І це композитор рівня не Закарпаття, це композитор рівня європейського і навіть світового. Його добре знають в Угорщині, ми знаємо, що його там так само шанують і теж вважають своїм композитором. А ми шануємо як нашого земляка.
Усі концерти заслуженого академічного закарпатського народного хору відбуваються на підтримку Збройних сил України.